Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні 28 березня 2023 року. Купив пшенички для гусей. Була весна, но тут, поки я з'їздив за пшеницею, приїхав, то стала зима. Хуртовина, хурделиця. А вони на мене вовком дивляться, вже картошку їдять. Сказали, пшеницю саме лучше їдять, то зараз я їх закрив тут, або там 15 яєць у мене. Вони несуть. Ого! Сипануємо трохи пшенички. Он шипить як. Ого! Щас дам їм пшениці сюди. Хай їдять. Побачимо. Кукурузу вони щось не очень. Пшеницю, я думаю, будуть їсти. О. О, зима, зима, зимушка. Ну їжте. Це тобі березень місяць. Скоро квітень. Вже кизил зацвів. Підписуйтесь на наш канал PRO Agro, ставте лайки, нажимайте дзвіночки. А я буду далі робити.